Добрий день.
Доброго ранку.
Всім привіт.
<laughs> Добрий вечір.
<laughs> Зараз будемо робити експеримент. Хто кого ліпше знає.
Або взагалі не знає.
Та. Давай. Моя улюблена страва це, напевно, пельмені.
Перший пішов.
Петровича пельмені, а Сергійовича, думаю, капуста квашена.
Що? Читай!
Улюблена страва. Моя улюблена страва макарони. Боді, мабуть, плов. А в Андрія, мабуть, борщ.
Закрий вуха. Сука, п'яний.
Так, улюблена страва. У мене пельмені. Я думаю, Бодя теж любить пельмені.
Тише трохи говори, блядь.
А Андрійко, напевно, любить, я не знаю, щось солодке. А може, я навіть не знаю. Певне, пироги з кварками.
Так, улюблений напій. Мій це, напевно, сік виноградно-яблучний, Петровича 100 грамівка, а Сергійовича, я думаю, якийсь нон-стоп.
Улюблений напій. Улюблений напій, хоч і алкогольний, але це мій улюблений. Вино біле напівсолодке. У Боді це, походу, енергетик Монстр. В Андрія, навіть не знаю. Мабуть, там та самогонка, яку він сьогодні давав.
Так, улюблений напій. Глінтвейн. Бодя любить соки пити або молоко. А всіх я там знаю, напевне, по мені п'є.
Улюблений колір мій. Мій улюблений колір, напевно, чорний. Петровича, я думаю, що в нього синій, а в Сергійовича голубий.
Улюблений колір. Улюблений колір. Улюблений колір це мій, це білий.
Я вас чую. Мопси, я вас чую.
Боді, мабуть, кава з молоком, а в Андрія
Та не смішіть.
мабуть, синій.
Все. Улюблений колір. У мене сірий, бо є 50 відтінків сірого. Бодя вообще якийсь в різнокольоровому любить ходити, я бачу одязі. А псих, я хуй знає, або в чорному, або якийсь, коротше, сіро-голубий щось такий.
Так, улюблена футболка. Улюблена футболка Петровича, ту, що він зараз носить. Сергійовича біла. А моя ця бежева. Куди ти пішов?
А.
Льоник вже п'яний.
Улюблена футболка.
Льоник. А ось почув Льоник.
Чорна, там є определенний малюнок. Бодіка.
Це як церква на столі. Блядь, тут воно заводив.
Боді, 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 Боді. Мабуть, біла, а в Андрія зелена.
Улюблена футболка. Я люблю одяг, який на мене практичний. Бодя любить, як я б теж певне, що практичний був на нього і не обтяжечний. А Андрійко любить більше обтяжечний одяг. Ну, видно, що в нього футболка обтяжечна улюблена.
Все, закривайте вуха.
Я сказав на тебе таке.
Так, улюблена фраза. Я думаю, Петровича. Йоп твою мать. А Сергійовича не знаю. А моя фраза улюблена. Від того вуйка перегаром чути.
Та да. Вроді 100% Андрія. Бог. Як там? Блін, я забув, що Андрію ту фразу знаю. Бог би тебе помилував, чи як якось так.
Що то пише? А, улюблена фраза. Йоп твою мать! <laughs> Я то так люблю. А, цей. Бодя, я не знаю, Бодя все серйозний. А Андрійко ще він такий щось там, що? А, він глухий трохи.
Я улюблене взуття. Так. Мої кроси, Петровича теж кроси, Сергійовича, думаю, босоножки якісь.
Це не босоножки, кросівки. Бодя. Залежить пору року. Андрій також кросівки, скільки зимі.
Що таке? Бо що ти пишеш, яке життя любите, то яке? Типу,
взуття, не життя.
Ну, а взуття то зимнє чи літнє?
В загальному яке?
А. У мене кросовки.
Може, так виглядаєш?
Від Стефанія Лампаса шкіряні, тільки люблю шкіряні взуття, що зимове, що літнє. Хай буде дорого, а якісне. Бодя теж любить кросовки. А Андрійко, я не знаю. Напевно, що на халяву, або що на гуманітарці купить.
Самий більший страх. Я думаю, моє то лишитись без сім'ї. Так, Сергійовича. Напевно, щоб його в армію не забрали. Петровича, щоб він не лишився без грошей.
Саме більший страх. Опинитись в лікарні паралізований. Боді, мабуть, що з дитиною щось станеться. Так само в Андрія, я думаю.
Самий більший страх. Добрий день. Самий більший страх в мене, то що? Лишитися без грошей, що не мати за що хліб купити. Висоти більше нічого такого не бою. Психа, напевно, так само. Закінчення фінансів то є страх. Та, Бодя, я там знаю, тільки щоб всі Опель хіба не поламав, бо то машина то Опель ні. <laughs> Це більший страх. Хто на нас підписаний?
Завітайте до нас, дивіться наше відео, будемо вдячні.
Лайк, підписка з вас кожного.